Трамп змінився абсолютно, тому що щойно він виступив перед генералами. Ну, я вам розповідав, що там сто генералів зустрічаються, їх збирає якби голова Пентагону, і туди приїхав Трамп, і там не було жодного слова про скорочення американської армії, а навпаки, що американська армія має стати найсильнішою в світі, що зараз вона найсильніша в світі, і треба вкласти кошти в розвиток ядерної зброї, в розвиток підводних човнів. Вони кажуть, що вони попереду зараз Китаю і Росії, але ті намагаються наздогнати ж спільно, тобто не по одинаку, тобто Китай окремо, Росія окремо, а спільно. Ну, значить, він їх просто називає своїми ворогами. Він знов назвав Путіна паперовим тигром, що він мав закінчити війну за три дня, вже веде чотири роки і програє цю війну при генералах. Ну і сказав, що ми маємо стати найсильнішими, щоб навіть ніхто не подивився в наш бік. Ну і оця показова заява по Венесуелі – це однозначно показник сили, що Трамп змінився, він відкинув е, ідеологію оцю е, ізоляції, ну там є багато в нього таких е, послідовників адміністрації, і тепер він буде впливати на весь світ. І це прекрасно, тому що Україна, ну це вже західна частина е, світу, і Україна буде грати на стороні Трампа і буде бити по росіянам і завдавати дуже серйозних ударів по е, ним. Я думаю, що Путін такого не очікував. Він думав далі вести оцю свою гру, розказувати страшні історії, що вони наступають, перемагають. Але вже от навіть по заявам, які розповідав сьогодні зранку Пєскова, ну впевненість в російських еліт пропадає. Треба тиснути діпстрайку, тим більше після таких страшних ударів, як щойно відбувся по Дніпру. Просто жахливий удар під час дня, удар шахеда. Ну, є в мене в телеграм-каналі, в шапці профіля, йдіть, дивіться, ну, треба відповідати, тому що це єдиний шлях заставити Путіна припинити війну. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.